Heat Protect – це термозахисний спрей, який обожнюють всі майстри зачісок і модифікації волосся, які роблять процедури кератину, ботоксу, нанопластику і тому подібне. Чому? Бо коли потрібно додатково захистити волосся перед обробкою праскою або плойкою, нам треба нанести термозахист. І більшість термозахистів після нанесення робить волосся вогким. То саме цей спрей, він сухий, і після його нанесення волосся залишається сухим, і можна одразу приступати до укладки, і не треба робити зайві, зайвих рухів з феном або чекати, поки волосся висохне. Ще в цьому спреї є диметикон. За рахунок цього він має не тільки високі термовластивості, а ще він робить волосся більш шовковистим, більш приємним на дотик, прибирає зайву пухнастість і захищає від вологи. За рахунок цього ви можете довше проходити з якісною укладкою. Також я полюбляю цей продукт наносити на волосся наступного дня. Якщо ви не збираєтесь мити волосся, але вам треба праскою або феном щось підправити, то ви з легкістю можете нанести цей продукт і підправити свою зачіску, не пошкоджу-, не пошкоджуючи своє волосся. Тому це прям must have, я дуже рекомендую вам мати цей засіб, бо його можна використовувати як на вологе волосся, так і на сухе.